Живе у Львові, їй майже 16, її звати Настя. Вона тепер точно знає, де знаходиться місто щастя. Вона тепер взагалі знає всі ці міста, південні і східні. Але саме щастя її тато у лютому підірвався на міні. Ще півроку тому Настя була щаслива і хотіла бути юристом, а тепер знає різницю між буденним уже 200 і 300. Під сигнали тривоги не мчить стрімголов до підвалу, йде без поспіху і шепоче з ненавистю. Як же? Тиждень ходить до школи, тиждень навчання онлайн удома, вчитись бажання взагалі немає, є тільки гнів і втома. Добре, що є ноутбук, подарунок Олега, татового побратима. У Олега немає ноги, у тому винна та ж сама міна. Олег хороший, але Настя іноді хоче його запитати. Чому у тебе немає тільки ноги, а у мене немає цілого тата? У такі моменти Настя хоче кричати. Олега їй зовсім не шкода. Єдине, що стримує, це браслет її тата, сплетений з паракорда. Брудний і поплавлений, він ледь не спадає з зап'ястка тонкого, але Настя його не зніме і не віддасть. Ні за що, ніколи, нікому. Татові речі пахнуть його фаренгейтом. Так щемко, так страшно, так солодко. У Насті всередині, здається, немає нічого, окрім чорного холоду. І очі її такі недитячі, мов пара блакитних скальпелів. Настя тепер не хоче бути юристом. Тепер до вподоби професія снайпер.